Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Чоловіча плотна флісочка на замочку. Розмір XL. Жіночий фліс. Розмір 44. Ще один жіночий плотний фліс. Розмір 42. Така жіноча сорочка флісова. Розмір L. Чоловічий плотний фліс. Розмір L. Ще один чоловічий на замочку. Розмір 52. Жіноча плотна флісочка може бути як куртка. Розмір XL. Такий легенький фліс жіночий піжамного варіанту, розмір L. Ще одна фліска теж піжамного варіанту, розмір L. Плотний фліс, розмір М, дуже класний. Легенька фліска жіноча фірми Adidas, розмір L. Ще один жіночий фліс, розмір 44. Така плотна фліска може бути як куртка жіноча, розмір М. Чоловічий фліс на замочку, розмір 50. Ще один чоловічий, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Чоловіча фліска, розмір 46. Ще один чоловічий, розмір 56. І остання фліска жіноча, розмір 40. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень.